Виконуємо номер шістдесят п'ять із підручника «Геометрія сім» та «Математика сім. Інтегрований курс, частина друга», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Фермерська родина Нечипоруків посіяла огірки в теплиці двадцять вісім метрів п'ятдесят сантиметрів завдовжки і шістнадцять метрів завширки. Завдання перше. Скільки кілограмів огірків збере родина з теплиці, якщо з одного метра квадратного збирають тридцять кілограмів огірків? І друге, який виторг отримають фермери, якщо продадуть огірки під час весняно, весняного сезонного підвищення цін на овочі за ціною вісімнадцять гривень за кілограм? Приступаємо до виконання. Знайдемо площу нашої теплиці, але спочатку подамо двадцять вісім метрів п'ятдесят сантиметрів у метрах. Це буде двадцять вісім цілих п'ять десятих метрів. Ну, а тепер перша дія, знайдемо площу нашої теплиці. двадцять вісім цілих п'ять десятих помножимо на шістнадцять. шість множимо на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. шість множимо на вісім – сорок вісім, да три – п'ятдесят один. один записали, три, п'ять запам'ятали. шість на два – дванадцять, да п'ять – сімнадцять. Множимо на один. п'ять, вісім, два. Виконуємо додавання. нуль, шість, п'ятнадцять і чотири. Відокремлюємо одну цифру комою. чотириста п'ятдесят шість метрів квадратних – це площа теплиці. Так, ну а тепер знайдемо, скільки огірків зберуть. чотириста п'ятдесят шість помножимо на тридцять. Отримаємо тринадцять тисяч шістсот вісімдесят кілограмів лиці. Отак. Огірків зберуть. Ну і тепер можемо вже дати відповідь на основне питання, це який виторг. Хоча у нас два основних питання, скільки огірків зберуть і який виторг. тринадцять тисяч шістсот вісімдесят помножимо на вісімнадцять. вісім множимо на вісім – шістдесят чотири, чотири записали, шість запам'ятали. шість множимо на вісім – сорок вісім, да шість – п'ятдесят чотири, чотири записали, п'ять запам'ятали. три множимо на вісім – двадцять чотири, да п'ять – двадцять дев'ять, дев'ять записали, два запам'ятали. один на вісім – вісім, да два – десять. Множимо на один. вісім, шість, три і один. Виконуємо додавання.
Не забуваємо про нуль, чотири, дванадцять, шістнадцять, чотири і два. Отримали двісті сорок шість тисяч двісті сорок гривень. І пояснюємо, отримають виторг. Записуємо відповідь. На перше питання у нас який урожай, отже, тринадцять тисяч шістсот вісімдесят кілограмів. І на друге двісті сорок шість тисяч двісті сорок гривень. Номер шістдесят п'ять із підручника «Геометрія сім» та «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.